Військовий оркестр 93-ї окремої механізованої бригади показав в Южному новий формат для концертних виступів. Інструментальний в традиційному розумінні оркестр зазвучав як сучасний кавер-гурт. Хоча, окрім переспівів популярної української музики, виконавці підготували і авторські композиції. Після годинної програми слухачі відмовились відпускати музикантів.
Ну, тоді, знаєте, якщо на біс, то подивимось, як ви, як то кажуть, засвоїли урок і яка ваша реакція. Поїхали! Ми той оркестр військовий, мабуть, перші в Україні, які почали ламати цей стереотип військових оркестрів. Там, де люди по нотам грають, сидять. Ми хочемо робити, щоб це було цікаво глядачам, щоб це було цікаво, по-перше, молоді і підростаючому поколінню, яке потім буде нести це, які захочуть брати з нас приклад, побачивши нас. І тому що для наших дітей, слава Богу, що військові – це як супергерої. І це наша перша задача, щоб дітям хотілося бачити нас, хотілося слухати нас.
Южне ввійшло до списку гастрольних міст по Одеській області для музикантів Холодного Яру. Разом з патріотичними концертами військові музиканти збирають кошти для потреб захисників на фронті.
Все мені прийшло до душі, сподобався дуже концерт. Хай ще приїжджають, і ми їх піддержимо, і вони нас.
Оркестровий колектив військових приїхав до Южного скороченим складом. Гітара, саксофон, труби, барабани та вокал у поєднанні з українською музикою знайшли щирий відгук серед слухачів.
Це пропозиція Одеської обласної військової адміністрації. Ми не могли відмовити, ну не те, що ми не могли відмовитися від саме тому, що це військова адміністрація, але можливість, щоб до нас приїхали професійні військові музиканти, ну це, ну, як кажуть, гріх відмовлятися. От, і ми бачили їх в Фейсбук, я бачив їх трішечки в Фейсбук, це оптимістичні, в міру заряджені на позитив люди, і те, що вони з цією програмою, ну, вона мені сподобалася. І тому наше завдання було тільки вже все зробити так, щоб люди почували себе комфортно, щоб вони звучали, враховуючи те, що часу перебування в тих дуже, дуже обмаль. Ну, як здається, нам це вдалося, оркестр задоволений, глядачі прийшли, ми антураж, який хотіли донести до наших жителів міста, залишили, вірніше, до наших, не до жителів, до наших дітей ми залишили, тобто у нас навіть сьогодні була і новорічна ялинка.
Повну версію різдвяного концерту оркестру Холодного Яру дивіться в ефірі Южненського телебачення та у наших соціальних мережах.